Зараз ви дізнаєтеся, як жилося жебракам у Києві наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття. Навіщо вони організовували величезні корпорації, здавали екзамени і судилися з містом за свої маєтки і статки, навіщо цар московський ходив з безхатьками обідати, і про те, як гинула вразлива київська інтелігенція і водночас балакливий бідняк був званим гостем на будь-якому святі. Я розповім про трущоби, нори і нари старого Києва і про побут його стражденних.
двадцять п'ятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у мирському суді розглядалась справа хазяїна маєтку на Байковій горі Людвіга Загоровського. Він був людиною заможною, тримав у банку гроші, газдував і отримував сто п'ятдесят рублів на рік від домашнього господарства. На ці гроші, без сумніву, можна було достойно жити, адже продукти харчування і навіть м'ясо коштували копійки. Однак Людвіг так не вважав. Він щоденно перевдягався у ганчір'я і зранку до ночі ходив з квартири у квартиру, від будинку до будинку, де просив милостиню. Часто для кращого ефекту він брав з собою хвору дружину, змушуючи її до цього через побої. Отримані протягом дня гроші він відкладав, а шматками хліба, що теж були подаянням від небайдужих, годував ціле стадо свиней і потім їх продавав. І хоч формально не існувало жодного закону, за яким можна було б судити жебрака Загоровського, він все ж отримав виховний вирок – два тижні у в'язниці. Через три роки газети почали писати про нову резонансну справу. Цей скандал перевершив попередній не просто так. У передмісті Києва стоїть чудовий кам'яний будинок вартістю приблизно двадцять тисяч рублів, що належить жебраку, який випрошує копійки і шматочки хліба біля костьолу. Крім будинку, цей жебрак володіє статком у шістдесят тисяч рублів. У ті часи звичайний робочий або ремісник не міг заробити такий капітал чесним шляхом, навіть якби відкладав частину зарплати, що тоді в середньому становила тридцять рублів на місяць, все життя. Цей жебрак у наші дні був би доларовим мільйонером. Однак громадськість приголомшив той факт, що чолов'яга все одно одягався у лахміття і спав у бідняцькій халупі на жорсткій соломі, а його розкішний будинок завжди пустував. Ця справа тоді навіть не дійшла до суду, бо злочинних дій безхатько не скоював, жодних скарг і доносів на нього не було. Тож зараз нам лишається тільки здогадуватись, ким він був насправді – генієм фінансових махінацій, талановитим філософом чи просто міським божевільним. Окрім скандалів, Києвом ширилися чутки про жебраків, які заселяють кращі квартири у робітничих кварталах міста, роздають гроші в борг під відсотки і влаштовують пишні застілля. Тисячі бідняків щоденно вирушали на вулиці Києва як на роботу, а гаманці горожан через різного роду подаяння щорічно худли на триста тридцять тисяч рублів.
Водночас для забезпечення богоділень або житла з утриманням для всіх київських жебраків магістрату потрібна була сума в половину менша, однак і її уряд не мав. Тому безхатьки піклувались про себе самостійно, і це їм давалось напрочуд добре. Багаті бідні, як таке взагалі можливо? Невже світ став догори дригом? Так, і перевертати його почали ще задовго до гучних скандалів у пресі та судів над синами Божими. До початку дев'ятнадцятого сторіччя подібних випадків не було. Бідних горожан з простягнутою рукою можна було побачити доволі рідко. На вулиці виходили зазвичай не місцеві, а міська спільнота намагалась допомагати нужденним. Для них будували шпиталі при церквах, в цехах збирали гроші для часткових виплат. На фінанси магістрату утримувалась міська лікарня, де бідняків лікували безкоштовно. Однак за межами благодійницьких інтересів горожан часто опинялись каліки, ветерани-інваліди, пияки, бідні кочівники та інші, нездатні до праці люди. Позбавлені допомоги суспільства, вони самостійно допомагали одне одному. У великих містах існували жебрацькі братства, об'єднані в величезний союз в центрі Києва. Існувала спільна організація, що охоплювала всіх жебраків нашого півдня колишньої Гетьманщини. За структурою вона нагадувала ремісничий цех з власним жебрацьким цехмайстром, скарбницею і статутом. Кожен новобранець мав шість років відслужити учнем у старця, тобто дійсного члена братства, і платити дань у кружку, тобто у братську касу. За це старець відкривав для нього занавіс у таємницю особливої жебрацької мови. Також він навчав співати жебрацькі пісні, канти, молитви і нарікання. Після закінчення навчання цехмайстер екзаменував випускника на загальних зборах. Той, хто пройшов випробування, офіційно ставав братчиком. Він цілував руки всім членам цеху, сідав за загальний стіл і частував присутніх. Цехмайстрів зазвичай обирали серед сліпих старців. Вони мали право карати і милувати своїх підданих. Найсуворішим покаранням було позбавлення жебрацького заробітку. Київський цех був поділений на менші братські організації, котрими, як у козацькому війську, керували отамани, сотники і десятинники. Вони обирались на загальних зборах, і в день весняного Миколая, тобто дев'ятого травня, відбувались суди, видавалось придане, повертались взноси тим, хто залишав братство. Такі зібрання завершувались гучними гуляннями, на яких столи ломилися від наїдків, гори смаженого, пареного, в'яленого, купи булок з медом і цукатами ростом з чоловіка, шалені музики і відчайдушні танці. Тільки уявіть справжнє воскресіння мерців, які ще вчора сновигали містом, мов примари, вимагаючи милостиню. Ось вони ж скидають з себе сірі лахи і гуляють на широку ногу, як пани, як володарі світу. Таким було таїнство жебрацьких метаморфоз. До речі, в деяких європейських країнах навчання вуличному жебратству було організовано з розмахом. Існували спеціальні курси жебрацької майстерності, створювалися підручники, спеціальні брошури.
Як розповідає журнал «Живописное образование», один горожанин, ніби професор Лазар Руней, відкрив у Лондоні в тисяча вісімсот вісімдесят другому році школу, в якій викладалась вища теорія жебрацтва. Також там можна було знайти великий вибір свідоцтв про бідність, ран філігранно підроблених, пластирів і пов'язок, милиць і навіть собак для сліпців та інших конче необхідних для кожного жебрака аксесуарів. Речі ті за першою ж вимогою відправляли у провінцію, ім'я ж отримувача обіцяли тримати у таємниці. У Києві таких школ не було, однак місцеві маргінали не пасли задніх і досягали визначних результатів. Маємо висновок. У дореволюційному Києві до жебрацтва безхатьки ставились дуже серйозно, як до ремесла чи професії. Чітка ієрархія допомагала найнаполегливішим і найталановитішим досягати фінансового успіху, а вміле керування здобутим капіталом перетворювало жебраків на справжніх багатіїв. Однак така щаслива доля чекала не кожного. Часто у нужду потрапляли зовсім не пристосовані до умов жебрацького світу люди. Так, у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році газети писали про смерть від голоду посеред вулиці молодої жінки. Вдові Орлецькій було тридцять чотири роки. Вона мала хорошу освіту і викладала музику. Однак за уроки отримувала копійки, а після гибелі чоловіка грошей у родині зовсім не стало. Цей випадок не був винятковим. Подібна доля чекала багатьох бідних інтелігентів Старого Києва – акторів, письменників, художників, семінаристок та інших. Важко переоцінити силу суспільного стану у ті часи і той моральний тягар, що не давав збіднілим аристократам і богемі просто вийти на вулицю і просити допомоги. Хтось голодував кожен день, ризикуючи віддати душу, а хтось шукав прихистку у в'язницях. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році містом ширилась звістка про одного бідняка, який від страху перед холодною зимою вирішив потрапити у в'язницю, для чого розгромив приймальню мирського судді сьомої дільниці. Будучи людиною делікатною, він здійснив свій задум дуже обережно. Поклавши свій паспорт на стіл судді, чоловік вибачився, після чого зняв зі стіни дзеркало і вийшов з ним на вулицю. Зупинившись перед дверима будинку, він кинув його на землю і вщент розбив. Після такого дивакуватого вчинку бідняк пішов до капітана поліції, що працював у сусідній будівлі, став перед ним на коліна, назвався і, зізнавшись у скоєному, почав благати, щоб той посадив його у в'язницю, бо він рішуче не має жодної копійки і сил для існування. Бажання це було виконано. Необхідно згадати і про те, що кожен жебрак тоді міг отримати у магістраті спеціальний паспорт, що давав йому право вільно пересуватися імперією і просити милостиню будь-де. Багацько бідняків приєднувалися до паломників і ходили святими тропами до Палестини, Сіону та Афону.
Серед таких зустрічались чудові оповідачі, яких зазвичай радісно приймали й годували не тільки в міщанських колах, але й в заможних дворянських родинах. У святкові дні босяка садовили за стіл як званого гостя, вислуховували пишні красномовні побажання, а потім насолоджувались розповідями про далекі країни, тамтешні традиції і чудеса. Багато хто вловлював у словах паломника добру половину видуму. Та як же гарно він говорив, хоч не хоч повіриш, аби трошки розважитись. Крім в'язниць, жебрацької мафії, паломництва і наглої смерті, тодішні бідняки мали ще один шлях – до воріт Святої Лаври, куди прямували пілігрими з усієї імперії і несли з собою не лише тягар гріхів для сповіді, але й щедре подаяння. Та й монахи, служителі церкви взимку завжди годували і давали нічліг жебракам, а у дні великих релігіозних свят влаштовували обіди для всіх бажаючих. Часом присутніх за святковим столом, що стояли і в храмі, і на вулиці, нараховувалось до п'яти тисяч душ. На одному із таких обідів і побував у тисяча вісімсот тридцять сьомому році цар Микола Павлович. У ті часи він був захоплений ідеалістичною ідеєю триєдності – православ'я, народність, самодержавство. Тому подібне застілля народності з духовністю здалося царю живим втіленням його поглядів. Тож Микола Павлович з великим моральним задоволенням приєднався, уособлюючи за цим столом самодержавство. На крилах натхнення він навіть висловив бажання, аби київська знать єдналась з простим людом за спільним столом на кожному святі. Після від'їзду царя міські вельможі благополучно від цього відмовились, бо ніхто не був готовий жертвувати особистим комфортом і безпекою навіть заради імператорських ідеалів. Єдине, що лишилося на згадку про той день, це дерев'яна ложка з тарілкою царя Миколи. Вони й досі зберігаються десь поміж реліквій Успінського собору. Звичайно ж, життя лаврського жебрака було скромним, але стабільним. Бідна людина або йшла у монахи, або й далі просила дрібну милостиню і проскурки, переймаючи дух смирення, що є традиційним для релігіозних общин. Були серед жебраків особи більш енергічні і авантюрні, нездатні до спокійного і розмірного життя. Такі вже не просили, а вимагали, дратуючи перехожих на людних вулицях. Ця голота, її ще кликали шпаною, свого часу вподобала міський парк. Вечорами там прогулювались заможні міщани і грав симфонічний оркестр. Дуже комфортна атмосфера для дрібного грабунку. Так один горезвісний босяк взяв звичку прилипати до молодих пар, які, здавалось, тільки почали зустрічатись, мали романтично піднесений настрій, мрійливий вираз юних облич. Він звертався зазвичай до хлопця і схвильованим, а іноді таємничим голосом промовляв: «Мусью, на два слова». Зазвичай джентльмен, не бажаючи бентежити свою даму, залишав її в стороні, а сам підходив до незнайомця, аби з'ясувати, у чому справа.
Рубь или в морду!
Прозаїчно відповідав йому хитрий босяк.
Рубь или в морду!
Повторював він ще раз, а тим, хто ніяк не міг допетрити, під носом стискав кулак. Звичайно, більшість юнаків лізли у кишеню за викупом. У ті часи бійка з жебраком у публічному місці на очах у дами серця або нареченої могла стати грандіозним приниженням або скандалом, і вимагач це добре розумів. Звісно, на нього та його братчиків лилися скарги й доноси, як із рогу достатку. Багато разів офіцери влаштовували великі облави у міському парку, однак бажаних результатів це не давало. Шпана швидко тікала і ховалась у чагарниках. З часом безхатьки почали обживати свої нори, перетворивши їх на систему катакомб і землянок. Ставлення до жебраків у дореволюційному Києві було поблажливим. Їх жаліли, їм допомагали, їм вірили. Босяк завжди був ніби зручним інструментом для того, аби достойний горожанин міг проявити своє християнське милосердя і нагадати собі про темну сторону життя – каліцтво, бідність, неприкаяність, нужду. Цей культ людини Божої тривав аж до вторгнення більшовицької армії у вісімнадцятому році. З того часу жебраками стали усі. Це образне порівняння, однак інтелігенція і аристократія і справді була знищена як клас.